Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий Владико, дорогі браті, сестри, дорогі отці. шістдесят років тому в це прекрасне місто помер наш блаженний Симеон. Напевно, він не міг подумати, щоби було таке пустове місто, так як зараз є і буде. Також в дві тисячі перший рік, коли приїхали до нашої української землі, Папа Святий Іван Павло Другий беатифікував наших земляків. Наших земляків. Кров їхні є наше. Кров їхні є наше. Сьогодні і в Євангелія ми чули, що ми всіх має завдання проповідувати Ісус Христос до кінець світу. Це є не тільки мого обов'язок, але також ваше. Мої предки емігрували від Городенки. Я думаю, що, напевно, ви всі знаєте, де є Городенки, може, деякі з Городенки. Мої предки емігрували від Городенки до Канади тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Там є церква, наша церква. Один з ними, що святий Папа Павло, Іван Павло Другий беатифікував, був перший український греко-католик єпископ Канади, блаженний Никита Будки. Дорогі браті і сестри, хочу вас привітати від нашої вірні єпархії Пресвятої Родини в Лондоні. Також там є наші браті і сестри. Ми не є великі-великі єпархії, але ми є один з найкращих.
Там є дуже багато ваших земляків зараз. В Англії приймали понад триста тисяч українців останні два з половиною років. Чому я того кажу? Бо англійці, люди з Великої Британії відкрили їхнє серце, їхній домів для наших братів і сестри не на пару тиждень, але вже на пару років. А вони приїхали до нашої церкви, чи це є наша катедра в Лондон, чи це є в нашій парафії. І вони від, від зараз відчували вдома. Я мушу сказати, що це є перший раз, що я є тут. А я дивлюся на вас, я зрозумів, що ви, ви є мої рідні. Ви виглядаєте дуже так, як моя баба виглядала. Ви виглядаєте так, як мої дворідні сестри. І я є вдома. Бо, дорогі браті і сестри, це не має значення, де ви є, коли є, ви є в церкві, ви є вдома, ви є серед своїх рідних. І ми всі маємо обов'язок, так як блаженний Симеон, дати наше життя для Ісус Христос. Кожен має покликання. Може, хтось є священик, єпископ, жінка, чоловік. Це є наше покликання, що Бог нам давав це. І ми маємо старатися бути вірні до того покликання. Так, ми можемо зробити помилки, так, напевно, ми маємо, на жаль, можливість грішити, але це є чому ми маємо сповідь. Це є чому ми маємо покаяння. І це є також чому ми маємо можливість приймати причастя. Це святе місце тут є також і для нас. Я не знаю, чи деякі з вас є дуже далеко приїхав, чи ви є в наш район тут, але ви є свідком про життя блаженний Симеон. Говоріть до ваші друзі, говоріть до ваші рідні, що може не є тут сьогодні, що ви бачили, як ви молилися. Дякую за ваші молитви. Дякую за ваші молитви для наших українців поза межі України. Дякую за ваше свідку, що ви є українці, що ви не боялися будувати це.
Святе місце. Ми молимося для вас. Дякую. Сьогодні дійсно Святий Дух є серед нас. Через молитви наш блаженний Симеоне, хай Бог благословить всіх. Ті, що потрібно якесь чудо, хай це станеться. Хай Матінка Божа сьогодні буде разом наше воєнне сил, ті, що захищає нашу Україну, ті, що є самотні, ті, що потрібно наша любов. Розумійте, що світ є з вами також. Вони не забули про вас. У нашій церкві, не тільки греко-католицькі церкви в Англії, але римо-католики і протестантські церкви кожен день є молитви для України. Один з найбільших катедри в, в Англії, єпископ такий Джон Вілсон, поставив його, його храм, український прапор і ікони Матінка Божа. І кожен день там є молитви для наших українців тут. Тоді дякую, дякую, що ми маємо це можливість молитися. Хай Бог благословить вас. Слава Ісусу Христу!